Тіньові світи – це найстрашніше лихо, яке коли-небудь бачило людство. Покінчимо із цим, Боромір Наполітан! Я тебе вб'ю і нарешті покладу край цьому пеклу! Через чорний туман наш світ на межі зникнення. На жаль, ми не знаємо, що знаходиться всередині туману. Єдине, що нам відомо, це те, що жодна жива істота не може вижити на землі, яку він поглинув. Мої бойові товариші, друзі, яких не заміниш. Це пекло забрало у нас майже все, що ми мали. Аналіз магічного шаблону завершено! Я запечатав всю магію драконів! Є лише один спосіб врятувати наш світ. Перед тим, як туман все поглине, ми маємо підкорити тіньові світи.
Жалюгідні люди! Простим смертним мене ні за що не перемогти!
Невже для мене це кінець? Що тут відбувається? Не може бути! Усі люди, яких я знав, я дійсно повернувся у минуле.
А звідки це ти мене знаєш? Я Прайм Шнайцер із бета-класу.
Я не дам тій трагедії повторитися. Я перепишу історію світу!